Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати свій сад, як він змінився з минулого року. Деякі троянди вже закінчують своє перше цвітіння, а деякі ще тільки потрошку починають розпускатися. І вирішила я не чекати самого гарного моменту, а показати вже зараз, які самі квіти вже розпустилися, які є новенькі троянди в моєму саду. Ця клумба троянд з черенків. Тут всі дублікати в цієї клумбі. Тут у мене троянди, дублікати з черенків з магазину. Ось вони тільки починають розпускатися. Дуже гарне видовище. Спочатку в минулому році вони були більш помаранчевого кольору, зараз вони трошки змінили свій колір на більш рожевий та червоний, але дуже різні кольори і дуже маленькі такі троянди, на жаль, не знаю її назви, але вона дуже доповнює мій сад. У мене таких три кущі було більше, один чогось не вийшов зими. Тут в мене росте трампетер маленький. Тут також троянда з черенка, але не знаю її назви, брала у сусідів. Дуже гарний великий кущ, рожева троянда ось така яскрава. І поряд з нею троянда жасміна. Їй один рік. Дуже гарний кущ, яка ж вона ароматна. Це сама, мабуть, ароматна троянда, яка в мене є в саду. Зараз знімаю це відео, і вітер з її ароматом пронизує все повітря. Шикарна, просто троянда жасміна. Тут в мене розпустився троянда Silver Shadow. Це, друзі, троянда з черенка. Цьому черенку десь приблизно два роки, і вже який великий. Він у мене посаджений також в іншому місці, там більше тіні, і він там погано росте. Дав великий кущ з дуже багатими квітами, але квітка у Silver Shadow, вона досить рихла, вона не набита і не довго тримається. Так вона відцвітає. Голуба троянда.
Листя глянцеве, блискуче, гарне. Ось також це все його квіти. Друзі, ця троянда була виведена в Великобританії в дві тисячі тринадцятому році. Також, друзі, в цьому році ми поставили таку чудову гарну арочку. Одну на передньому плані, другу на задньому плані. І під цією арочкою ми посадили одну троянду Eden Rose та одну троянду Palais Royal. Вони зовсім молоденькі, тому ще тільки починають розвиватися. Palais Royal була куплена в цьому році. Eden Rose в мене вже була, їй три роки, але вона себе погано почувала на минулому місці, тому ми її пересадили під арочку. Далі в мене розпустилася ось така жовтенька троянда, назву якої я, на жаль, не знаю. Дуже я її люблю, вона дуже яскраво, гарно цвіте, жовтенька. Ось так вона відцвітає, але вона завжди нарядно виглядає. Тут у мене є троянда Башеба, вже відцвітає її квіточка, попала мені пересортом. Але вже в мене є троянда Башеба, тому я знаю, як вона виглядає, визначила її як Башеба. Також, друзі, в мене розпустилася троянда Мейн Мюнхен. Їй вже приблизно десь три роки, може більше. Це шотландська троянда вісімдесят сьомого року. Досить така стара троянда. Мені подобається колір її квітки, такий цікавий. Спочатку вона дуже-дуже яскрава в бутоні, дуже яскрава. Потім вже більше вона переходить в червоний колір і залишає ось таку помаранчеву серединку. Тут в мене розпустилася троянда Доріс Тульстельман. Яскраво помаранчева троянда, чайна гібридна троянда. Тут в мене є троянда Хельга. В цьому році вона дуже повільно розпускається, тільки почала розпускатися, от весь її кущ зараз так виглядає. Дуже гарна в неї квіточка, така ніжна, біленька. Люблю я біленькі троянди. Гарна флорибунда. Поряд з нею вже відцвітає троянда Ice Cream, німецька троянда, троянда від Kordes, гарного лимонного кольору, майже білого, з такою гарною шапкою із цвітів.
Також в мене, друзі, тут росте по всьому моєму саду лаванда Манстед. Шукала я саме цей сорт лаванди. Він фіолетового гарного такого кольору, світлого, не темного. І є трошки синенькі відтінки в нього. І поряд з цією прекрасною лавандою показав свою квіточку Charles Darwin, троянда від Девіда Гостіна. Заворожує просто своєю шикарною яскравою квіточкою. Його квітка мені чимось нагадує квітку лотоса. Дуже гарний, цікавий, такий статний Charles Darwin, квіточка велика в нього. Ось квіточка починає розпускатися, вона такого яскраво жовтенького кольору. Тут, друзі, повинна бути троянда пашміна, але у мене дуже великі сумніви насчет цієї троянди. Мені кажеться, що це знову пересорт. У мене є своя історія з розплідником Kordes. Вони мені в другий раз прислали троянду пашміну, перший раз вони прислали мені пересорт. І я не знаю, наскільки це опять троянда пашміна. Мені кажеться, що це не вона, але я чекаю, хай вона розпуститься. Якщо це буде не троянда пашміна, я знову буду писати в розплідник Kordes, щоб вони зробили мені заміну. Тому що я дуже хочу цю троянду, в Ірландії, на жаль, я не змо-, не можу її купити. Тут герцогиня Христіана ще не розпустилася. Входить в перше цвітіння Double Delight. Також входить в перше цвітіння троянда Трампетер на штамбі. Дуже я люблю цю яскраву червону красуню на штамбі. Він мене заворажує, він насправді дуже-дуже червоного яскравого кольору. Також тут є троянда Фіджі, вже почала перше цвітіння потрошку троянда Сіндерелла. Має гарні кущі троянда Ностальджі, перший, другий. Це троянда Муді Блю. Перший рік їй, вже пару квітів відцвіло. Ось ще дві квіточки, гарна троянда голубого кольору. Чимось мені нагадує троянду Silver Shadow, вони дуже схожі. І ось тут у мене є маленький ептайт. Так цікаво зацвів всерединки свого куща. Не можу до нього добратися.
Шикарна троянда, шикарно темно-фіолетовим кольором. Ептайт. Дуже люблю також цю троянду. Також тут почала цвісти троянда Red Perfume. Дуже ароматна червона троянда. Це французька троянда, яка була виведена в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Не молода. Далі в мене йде моя улюблена троянда Беверлі з величезною квіткою. Порадувала мене вона в цьому році своєю шикарною великою квіткою, а поряд з нею троянда Summer Romance. Вони у мене сусідки, дуже схожі одна на одну, але Беверлі вже відцвітає, тому вона змінила колір на більш світліший, на більш світліший рожевий, а троянда Summer Romance має саме такий колір. В неї зовсім інша квітка, вона більш закручена. У обидві троянди дуже гарний кущ, дуже гарні, шикарні кущі. Поряд з ними вовсю цвіте троянда Пікаділлі, вовсю зацвів, довго тримає квітку. Аромата в нього майже немає, але в нього досить шикарні гарні квіти та дуже гарний зелений кущ. Ось гляньте, як виглядає його шикарний просто кущ з величезними яскравими квітами. Просто насолоджуюся його красою. Він у мене сусід трояндів Беверлі та Summer Romance. Тут в мене серединка мого саду, в мене вже вечоріє. Троянда на штамбі, і ось нещодавно ми посадили біля неї троянди Litchfield Angel. Ззаді неї в мене буде рости троянда Golden Celebration. Плануємо тут посадити ще більше троянд. Зараз воно виглядає якось дивно, але по колу біля троянди Ностальжі на штампі будуть ще троянди. Ось і троянда Башеба показала свою першу квітку. Буде дуже багато квітів, буде дуже гарно. Поряд з нею її сусідка троянда Леді Гарденер з дуже гарним кущем, з гарними квітами. Квіти по кольору мені нагадують колір закату. Люблю я цю красуньку. Дуже оригінальна така троянда, як на мій смак, цікава.
Люблю я троянди з такою персиковою серединкою. Розпустилася троянда Анастасія. Ось так вона гарно виглядає, шикарний кущ. І квітка сама по собі дуже гарна, шикарна. Має підсвічення в її серединки, біленькі пелюстки. Її сусідка White Shade of Pale вже показала своє перше цвітіння, відцвітає. Теж ароматна троянда. І також її сусідка троянда Eden Rose. Також показала своє перше цвітіння і вже відцвітає. Це троянда з черенка. Як гарно квітне, як гарно цвіте, їй другий рік. Мабуть, їй подобається на цьому місці. Друзі, а ось у мене вже вовсю цвіте красуня троянда Gentle Hermione. Ось такий у неї кущик невеличкий. Має ніжно-рожеві квіти. Квіти виглядають трошки рихлуватими. Ось так вони відцвітають. Запах у неї такий сильний, запах міри. Такий пряний аромат. Мені чимось воно нагадує е, такого запах несвіжого яблука, не знаю. Ну, я не дуже люблю такий запах, якщо чесно. Я більш люблю фруктові нотки, такі запахи старинних троянд. Все ж таки мені більш класичні такі запахи подобаються, але нічого страшного, хай буде і такий пряний. Також, друзі, своє перше цвітіння вже показав троянда Новаліс, він вже у мене відцвітає. Дивуюся я цієї троянди саме за її голубий колір. Мені він здається дійсно голубим. Дуже гарна троянда, ніколи не жалкую, що я її купила, вона просто шикарна. В неї шикарна листва, вона вже пустила нові пагони для нового цвітіння. Ось подивіться, вже тут нав'язалися її бутончики, хоча ці квіти ще є. І вже вона пустила новенькі гілочки. Гарна в неї квітка. Правда, цього року вона у мене не до кінця розпускається. У нас не досить гарна погода зараз, тому квіти підпорчені трошки дощем. Але я це прощаю цій троянді, готова терпіти і таке за її неймовірну голубу красу, яку вона має.
І поряд з трояндою Наваліс в мене розпустилася троянда Індігалетта. Тут в мене дві сусідки, дві подружки голубого кольору. Троянда Індігалетта – це плетиста троянда, вона має досить вузенький кущик. Це те, що мені не зовсім в неї подобається. Напевно, потрібно було її садити не одним кущем, а двома, щоб була більш пишна вона. Але квіти в неї тільки зверху, знизу в неї квітів немає. Поки що цій троянди два роки. Я подивлюся, як вона буде себе поводити далі. Як плетиста троянда, поки що вона виглядає як чайна гібридна зі сторони. Але теж має дуже гарний колір, шикарною квіткою. Її квітка має таку темненьку серединку, темненьку фіолетову серединку, чим вона її заворажує. Троянда Наваліс більш голубіша і зовсім має іншу форму квітки. А тут вже відцвітає своє перше цвітіння троянда Леонардо да Вінчі. Мій улюбленець, яскравий, святковий, завжди яскравий, завжди святковий. Любуюся кожним його сантиметром. На кожній гілочці є квіти. Кущ дуже гарний, круглий, яскравий, дуже гарно відцвітає, дуже довго держить квітку. Можна просто його хвалити завжди. Я завжди буду це робити, тому що дуже люблю цю троянду. Вона у мене також є трояндою на штамбі. Також розпустився в мене маленький Чіпендейл. Поки що маленький, але вже дав таку гілочку. Ось така в нього шикарна квітка, неймовірного кольору. Я думаю, що з віком буде мати дуже гарний кущ. Хоча і зараз він виглядає причудово. Сусід троянди Леонардо да Вінчі. І це в мене друга арочка. І ось на другій арочці в мене троянда Джардіна. Потрошку квітне, вже протягом місяця розпускаються квіти потрошку, але вони є на кущі. А ось з другої сторони арки троянда Сенсвізен, він, друзі, захворів. Захворів і нічого йому поки що не допомагає, але він тільки зараз приживається, тому нічого страшного, я думаю, що він відійде. Просто, мабуть, йому трошки важко зараз.
Також в мене тут є троянда Love Song. Перші дві квіточки вже відцвіли, тут вже новенькі. Кокалока маленька з макаросою та трояндою Джулією. А ось тут вже відцвітає троянда Desdemona. Перше цвітіння в неї було дуже гарне. Дуже гарна біла троянда, троянда від Девіда Остіна. Ароматна, має приємний аромат, гарний. У мене маленька троянда на штамбі, на жаль, назви якої не знаю. З гарними роженьками квітами. Штамбик дуже-дуже маленький, міні-штамбік. Гарно дуже квітне. Друзі, і на цьому я буду заканчувати своє відео. Дякую вам за перегляд.